Я хотів спитати, а, я Машир Олександр, голова громадської організації «За справедливість».
Зараз ми вас будемо перебивати.
Ну, партійну приналежність ніхто не озвучував, я також думаю, що не треба цього мені робити. Я вибачаюсь перед Володимиром за те, що його трошки перебив у плані того бездіяльності штабу, але не Володимир, не Олександр, яких я дуже поважаю за їхню активну позицію під час тих днів буремних, які були на Майдані, не сказали, в чому ж вона заключається, ця бездіяльність. От. Але я хотів би зараз висловити свою особисту думку, і я думаю, що деякі мої колеги теж її підтримують. Я хотів би, щоб штаб спротиву не перетворився в той предмет, який використовує чоловік і жінка у таких інтимних стосунках. От у чому справа. Безумовно, коли ми йшли на вибори, ми знали, що кожен піде, буде працювати на ту чи іншу політичну силу, і це всі зрозуміли. Закінчились вибори. Ми знову е, частіше почали, як кажуть, приймати участь у засіданнях штабу, роботі штабу. І ще саме цікаве те, що коли оглянулося, пройшло сто днів. Ну, спитайте от вас, можна кожного спитати, чи пересічного громадянина спитати, що змінилося за цей період? сто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків скажуть нічого. Тому нас це і схвилювало. І ми десь два тижні назад теж прес-конференцію таку створили, особливо це нас підштовхнули ті події, які відбулися в міській раді, коли передали частину земельної ділянки, ви знаєте, Ялівщина мається на увазі. От. Якщо брати глибше дивитися, оця політика кадрова, яка проводилася протягом цих ста днів, це кадрова політика, ну, по принципу лічно предан. Уже говорили, товариші, я й не буду повторюватися. Я цього теж би не хотів. Не хотів би також, щоб знов замість, замість одного смотрящого прийшов інший смотрящий. Я б цього теж би не хотів. От. І, ну, що можна сказати? Наприклад, є така інформація, не хочу озвучувати її в плані особистості. Наприклад, один з керівників нашої області взагалі не приймав громадян з особистих питань, хоча це закон вказує чітко. І саме характерно те, що це все зафіксовано. Люди приходили на е, прийом, він не приймає, вони акт складають. І так це от протягом цих ста днів. Тому це і хвилює в більшу чергу, ну от Олександр говорив, Володимир говорив за люстрацію. Ви знаєте, якось мені люструвати тих людей, яких залишила та влада нам, їх, звичайно, треба люструвати. Ну я в першу чергу люстрував би тих посадовців, яких ми призначили, ну тобто ми не призначили, а е, спонукали до того, щоб їх призначили, але вони не виконали тих надій, як кажуть, ну, не працюють е, так, як потрібно. Як би сказав, їхня е, праця – це, скоріше всього, не праця, а е, ну, така За течією пливемо і на цьому все. Тобто я хотів би цю владу, яку ми е, привели до влади, ці, на ці посади, в ці крісла, їх би треба в першу чергу люструвати, і щоб надалі, якщо буде продовжуватись у нас, от Олександр говорив, що народовладдя, то щоб ті чиновники, які приходили за ними, щоб вони дивилися, бачили і знали, що за ними слідкують, що це буде постійно. Так. Дякую.